Всім доброго ранку. Один день з нами. На сніданок у нас буде сьогодні дуже економне меню. У нас буде на сніданок блінчики. Зустрінемось далі. І знову привіт! Такий в нас сніданочок. Бачите? Дуже економічний. Донечка їсть кашу ману, а ми блінчики, сметанка і джем. І така в нас погода. А то Вікусінька. Всім смачного, хто їсть, і підписуйтесь на канал. До зустрічі на обіді. На обід у нас зупка на суповому наборі, так що то дешево, в районі півтора злотому. І знову привіт. Так, то у нас на обід зупка така з плавленим сирочком і макаронами. А тут ще половина сирочка лишилася, я дала на бутерброди. Бутерброди в мене дуже класний хліб, але вже як поза-поза вчорашній, я його піджарила на сковородці або на пательні. І потім чесничком натерла і майонез. Майонез домашній. домашній. І ще той сирочок, який залишився, положила, і помідорки. Хліб і помідорки то є ядодільня. Безкоштовно. І такий у нас обід. Всім смачного і підписуйтесь на канал. Зустрінемось на вечері. Всім привіт! Зараз я готую обід, а на вечерю вже починаю робити заготовки. На вечерю в нас буде котлети, бачите, такі, де дуже мало м'яса, бо тут хліб, цибуля, а м'ясо так. чотириста грам. Таке дешеве, коли в районі п'ять злотих коштує така пачка. Ну, у нас економне меню, значить економне. Зустрінемось пізніше. І знову привіт! Така в нас вечеря. На салатик, бачите, кукурузка, пекінська капуста і ще що там дала. Сухарики з хліба з обіда, що робила. Картопелька і котлетки. Всім смачного і до зустрічі в наступних відео. І ще я підсіла на український серіал «Жіночий лікар». Досить непогано. Правда, дуже багато плачу. І такий економічний день у нас сьогодні вийшов. І до зустрічі!